Добрий день. Сьогодні гостем нашої рубрики «Під лампою» є Валерій Панькович Лісний, житель міста Кобеляки, колишній керуючий відділенням Кобеляцького Приватбанку. Валерій Панькович, будь ласка, запрошую вас до слова. Розкажіть, будь ласка, бачення того, що відбувалося в вашому домі. Валерій Панькович, розкажіть, будь ласка, що ж таки відбувалося 4 листопада в вашому приватному домоволодінні?
Ну, добрий день, кобилячани. О, я впевнений, що дуже багато кобилячан знають мене. Довгий час я працював у Приватбанку. О, я думаю, що знають мій характер і знають моє життя. Значить, 4 числа листопада цього року в обід до мене приїхали працівники міліції. Приїхало 5 чоловік полтавчан і 4-5 чоловік, вони мінялися, ну, десь 10 чоловік було. Два чоловіка було екологів з собаками. Тобто дві собаки було. Вручили мені ухвалу, ось ухвала в мене, о, значить, Октябрського району суду міста Полтави. Про те, що я і син підозрюємося у вбивстві Корсун Оксани. О, ми, да. Вручили мені документ і сказали, що будуть проводити обшук, шукати будуть телефон мобільний і золото, яке пропало у цієї жінки. До речі, не я, не син, ми Оксану не знаємо. Ми не знаємо її, к сожалению. Да. Ну, були запрошені представники ж, сусіди. О. І розпочався ж, як кажуть, осмотр приміщення. Обдивилися сараї, обдивилися гаражі, криші, собаки працювали, погріба. Ну, тобто обшук був доволі такий серйозний. Потім перебралися ж в хату. В хаті розпочали, шукали там, там, по спальнях, кухню, ну, все кругом, все кругом. Тоді сказали, запитали мене, де зброя. Я показав, що ось в моїй спальні, тут зброя, тут висить дві шаблі там подарені мені. О, почали перевіряти зброю всю.
Провірили, подивилися, задали питання, де документи на зброю. Кажу, на даний час документи у начальника дозвільної системи нашого кобеляцького працівника. О, кажу, перезвоніть їм, вони скажуть, дадуть відповідь. Вони перезвонили їм, Михайлович дав відповідь, назвав номера, яка зброя фактично зареєстрована законно і що документи знаходяться в Полтаві на перереєстрації. Вони почали на нього там трошки кричати, гримати, що ви повинні були дублікат якийсь виписати. Ну, все. Дубліката ніколи ніхто не виписує. Да. Тоді вони вирішили, кажуть, що ну що, ми, мабуть, будемо зброю вилучати. Я кажу, на якій основі ви вилучаєте зброю? Ви, будь ласка, мені сформуйте це все справу. Ну, вони сюди-туди запросили мене вийти на двір. Я вийшов на двір. В цей час до де були набої, вони підкинули два патрона. Один патрон 7,62, один патрон. У мене зброї, чи то набоїв бойових немає.
Це 7,62, це до автомата Калашникова.
Я достатньо до автомата Калашникова, у мене три нарізних зброї. О, значить, підкинули, я кажу, хлопці, ви знаєте, я достатня людина, я можу купити собі набої. Для чого мені купляти бойові набої? Все. І вони не нужні, вони не годяться для охоти з карабіна. Хто мисливець, той знає, що бойові патрони для охоти там на звіря, вони не годяться. Вони пробивають звіря, і звір йде ще 2-3 кілометри, ви його не доженете. Тобто охотничі патрони спеціальні, все остальне. Да, вони почали ж показувати щось, дивіться, два патрони. О, 2,76, 2, да, 7,62 і один же ж тут, другого автомата. Дали мені руки, щоб я ж подержав, щоб були мої там відпечатки ж. Ну, відповідно, це їхня робота. О, я відмовився від цього. Ну, спорити з ними, доказувати щось я не схотів. У мене хворе серце, я маю другу групу, на жаль, так склалось в житті. О, да, спорити і воювати я з ними не схотів. Значить, вони написали протокол на ці патрони, вилучили зброю. Ну, в общем, я попідписувався, поняті попідписувались, питають мене, підписуйтесь. Я кажу, сусіди, кажу, підписуйтесь і все остальне. Це пройшло в такий етап. Потім вони поїхали. Я сів на диван, дивлюсь, щось блищить під столом. Я нахилився, лежить патрон ще один. Вони у спешки, як виводили мене на двір, як підкидали патрони. Наверно, з кармана витяг, полтавський слідчий сидів там писав. Витяг, і він, ну, один патрон упав і закотився під стіл. Тобто вони мені підкинули два, а їх було три.
О. Тобто, ну, в мене це вже, як кажуть, не перший обшук, я це проходив з цими патронами і знаю, що це таке. Понимаєте? Да. Ну, знаєте, сьогодні говорити на наших працівників міліції я не хотів би нічого, тому що ми кобелячани, ми знаємо один одного. У нас тут всі родичі, брати, сестри, куми, любов. Тобто ми в Кобеляках це одна велика сім'я, і ми всі знаємо за кожного все. Тобто тут щось скривати, ну, неможливо. Тобто не хотів. Понятно, що їм приказали, понятно, що було це ухвала суду була Октябрського. О, і вони відповідно працювали, тому що, ну, їм треба працювати, вони на цій роботі. У мене їх претензій до них практично немає. Ну, я хотів би що сказати кобелячанам. Значить, та й кобелячани до мене дзвонять, ці фермера, яких обшукували. У нас в Кобеляках обшук відбувся 15 чоловік. Я не знаю, які ухвали їм вручали, чи вони теж підозрюються в убивстві ж Корсун, чи може яка друга мотивація, я цього не знаю. Да. Ну, я хочу сказати за нашу міліцію. Значить, до нас в район прибув такий товариш, як, а ну скажіть його, Книж, чи як він? Да? Чи як його, начальник уголовного розыска, я не знаю його даже фамилію.
Це в нас новий начальник УР.
Да, новий начальник тут. Значить,
Він, я так зрозумів, не Кобеляцький.
ну він полтавчанин. Він полтавчанин, приїхав сюди, в Кобеляк, піднімати в зв'язку з такою обстановкою, піднімати Кобеляцький район. Значить, перед цим, як мені повідомили фермера, бізнесмени, значить, він об'їжджав до всіх, хто займається середнім і малим бізнесом, об'їжджав, дивився, обдивлявся. Потім оформляли ці документи і проводили отжим бізнесу. Тобто требували документи всі на бізнес. Це мого сина требували все. Тобто у всіх, я не знаю, як у других, і все остальне. Пішов отжим бізнесу. Ну, я в кінці не сказав, що в кінці цієї епопеї прислали до мене працівника міліції. Працівник міліції озвучив мені суму, яку я повинен заплатити. Для того, щоб закрити цю справу, що у вас знайшли патрони, треба заплатити суму грошей. Я сказав: шановні друзі, я вже пенсіонер, я вам нічого платити не буду. Якщо вам потрібна зброя моя, я кажу, ви знаєте, я вам дарю. Я вже на охоту 3-4 роки не ходжу. Хворію діабетом, ноги не носять, все остальне. Кажу, я вам дарю все.
Дарю. Да. І цей чоловік, я думаю, що він учасник, основний учасник у нас в Кобеляцькому районі про те, що так сильно наїхали на бізнесменів. Хоча цей факт, тобто я зв'язувався зі своїм другом, як кажуть, горю, в мене друзі теж працівники міліції, і, мабуть, кобелячани знають. Я знав двох генералів, я знав дуже багато людей, дуже багато людей було у мене в гостях. Я думаю, що хлопці трошки помилилися, неправильно зробили свої дії. Ну нічого, я думаю, що їм вкажуть, розкажуть. На цьому ця вся епопея не закінчилась. Мені вже дзвонили з Києва, з міністерства. Я думаю, що на цьому не зупиниться і робота буде проводитися. Ну, я хотів би сказати шановному чоловіку, цьому начальнику уголовного розыска. Коли я почав з ним говорити один на один, кажу, ну що ви робите, для чого це? Ну, є же ж, як кажуть, документи, є все. Кажу, а він каже мені, а що ти, думаєш на мене наїжджати? Та кажу, наїжджати не буду. Ну, як будеш наїжджати, то в мене дядько в Києві, криша така, що, каже, ви мене тут в Кобеляках не вкусите. Шановні кобелячани, знаєте, ну, ми голосували з вами, йшли за те, щоб життя було краще і все остальне. Що сьогодні робиться, це страшне. Це страшне. Я не знаю, платив хтось із бізнесменів гроші, на кого там наїхали, не платили, не знаю. Ну, також не повинно бути безпреділа. Такого не повинно бути безпреділа. Понімаєте?
Валерій Панькович, а скажіть, будь ласка, ну от правоохоронці пояснювали, які підстави для проведення обшуку?
Да.
Ну, як ви, чи якісь речі у вас засвітилися покійної Оксани Корсун, чи мобільний телефон, ну як? Ну це виходить, що до будь-якої людини, яка проживає в Кобеляках, можуть прийти і проводити обшук в зв'язку з вбивством Оксани Корсун.
Ну так, ви ж подивіться на документи. Так воно і є. Тобто написали ніяких. Ви знаєте, ми не знаємо Оксану. Я не знаю її. І син не знає. Ну, це отжим бізнесу. Побори з бізнесменів і все остальне. Це ж не тільки в Кобеляцькому районі, кстати. Вчора телебачення, хто дивився, Шустера розказували, які проблеми сьогодні. Ми сьогодні зв'язувалися, у нас теж хлопці в міліції роблять в Харкові, розказують, що там теж безпреділ ведеться уголовним розыском. Тобто непонятна ситуація в державі. Не зрозуміло. Ніяких не було. Сказали, будемо шукати вам мобільний телефон і золото. Ну, коли зайшли в хату, шукали не золото.
А шукали зброю. Ну, вчора чоловік той, що виступав по телебаченню, сказав, каже, якщо у когось забрали, вилучили гроші, то не думайте, що вони повернуться вам. Каже, гроші назад вам уже не повернуться. У мене грошей вдома не було, там лежало 1500. У мене є карточки, є рахунки, я вдома, ну, я так працював в банку, я так привик, я їх вдома не тримаю. Надо, пішов карточку, зняв суму та й все.
А скажіть, будь ласка, Валерій Панькович, ну а правоохоронці по закінченню обшука хоча б повибачалися перед вами?
Ні. Вибачення не було ніякого, ніякого не тут. Собак як запустили, а дружина питає, така собаки на що навчені собаки? Тож є кожна собака навчена, та навчена там пошук, да, та пошук то, а хлопці ті ж, хлопці молоді кажуть, та на наркоту і на зривні там предмети.
Ну так, собака не шукає мобільний телефон.
О, ну, як вони шукали, все остальне. Ну, це, відповідно, наїхали на бізнесменів Кобеляцького району, щоб збити ж відповідні суми грошей. Це тільки можна цим всім пояснити, іншого другого немає. Ну як можна обвинити людей, коли немає якої підозри в тому, що ти учасник якогось там вбивства чи ще щось. Люди добрі, ну що ви, це ж, ну сьогодні можна обвинити, зайти до людини, обвинити, ну во всьому, що хочеш, ти можеш обвинити. Ну, я думаю, що це безпреділ. Безпреділ. Я не знаю, які діяння будуть там, міністерство дзвонили вже з Києва. Які будуть діяння, я не знаю. Я не знаю. Ну, ви ж розумієте, я пенсіонер. 64 роки. Єле хожу з ціпком, ви бачили. Діабет, інфаркт, друга група. Ну, якщо ви вже ж на чоловіка там щось то ви ж мотивуйте це все діло. Що ж ви не мотивуєте? Ну що? Ну, стало б там серце завтра. Ну. Я їм казав, хлопці, треба приїжджати було років 10 до мене назад. Да. Так що, я не знаю, дуже багато людей дзвонять. Дзвонять з Кобеляк, дзвонять з Полтави. Правильно я заяву цю роблю, неправильно, вірно, невірно, я не знаю. Я не знаю. Ну, безпреділ же, господи, що ви. Приїхав чоловік в район, піднімати район, об'їхав бізнесменів, обдивився, хто чим займається. І почав збивати з людей бабки, підключили полтавчан, прийняли рішення. Треба запитати, хто приймав таке рішення. Хто приймав таке рішення в області?
Валерій Панькович, а скажіть, будь ласка, а ви офіційно будете десь скаржитися в прокуратуру чи, можливо, в якісь правозахисні організації?
Ну, я не знаю, що, значить, сказали. Сказали в міністерстві, що вони передають в державну службу, передадуть цю інформацію. Я не знаю, як поступлять там люди, я думаю, що вони перезвонять мені, чи приїдуть, чи я не знаю. Я не знаю.
Я не знаю. Ну, ви знаєте, ну, такий безпреділ, ну що ви, ну, господа. Я не проти, я знаю, що в державі сьогодні твориться, що скільки зброї на руках, скільки всього, ну люди добрі, ну ви ж, ну.
Зрозуміло, Валерій Панькович. Дякую, що ви прийшли, дякую, що ви виступили.
Вибачайте, зрозуміють вони кобелячани чи ні, я не знаю цього.
Я думаю, це буде дуже
Ну, ви знаєте, ну, мені не по собі, тому що, ну, так можна любого посадити і все остальне. Я не знаю, буде на мене тиск зараз зі сторони міліції. Я не знаю. Ну, оскільки ця інформація вже знаходиться в Міністерстві України, вони, ну, хлопцям треба було хоч розпитатись, хто такий Панькович. Подивитися на нього, розпитатися, позвонити, може, Хряпі розпитати, може, другим розпитати, хто такий Лісний. Ну, як можна так вдертися, таке зробити?
Добре, дякую. Будемо задавати запитання правоохоронцям.
Да. Ви вибачайте, я звертаюсь до кобелячан, кобелячани, тримайтеся, тримайтеся, бо добре.
Все буде добре. Ось така несподівана, де в чому навіть шокуюча інформація. Після того, що розповів Валерій Лісний, одразу хочеться пригадати, де я особисто був 24 вересня 2015 року в ніч вбивства. Ну, того дня я поїхав в місто Малин Житомирської області. Ночував вдома. А ви? Але не потрібно робити передчасних висновків. Ми обов'язково отримаємо коментар з приводу даної події у начальника Кобеляцького райвідділу внутрішніх справ Володимира Федана. Крім того, ми запросимо до себе в студію незалежного юриста, який повідомить своє професійне бачення ситуації. Та в будь-якому разі все таємне рано чи пізно стане явним. На цьому будемо прощатися. До нових зустрічей. З вами був Ігор Філоненко.